38-й випуск Бліча розповідає історію трагічної дружби Хашвальда та База Бі. Екшен в епізоді не займає центральне місце, так як авторам вдалося майстерно передати суть через візуал і гру сейю, зосередившись на їх минулому. Лише одна серія знадобилась, аби розкрити персонажів і закінчити цю битву. Вона розпочинається із адаптації флешбеку із 631 розділу, і подія у манзі не йде в ніяке порівняння із тим, що вони зробили в аніме, наскільки ж, блін, сильно змінює анімаційний experience сприйняття цієї історії. Одна справа дивитись на фрагментах, а зовсім інша проникнутись атмосферою відчаю і надії. Хашвальд полює біля замку в оточенні красиво намальованих задніх планів. Пролунав постріл. Травинка зарухалась після того, як над вухами зайця пронеслась стріла, і з'являється Баз, волосся якого розвивається на вітру. І задніки теж анімовані. Як же прекрасно виглядають ось ці дерева і вітер. А то надивишся на ті безжиттєві червоні задніки з будівлями, які виконують роль декорацій, і хочеш плакати. І стріла, і лук із рейши виглядають просто чудово. Подивіться, як усе тут анімовано та сіяє. Ну хіба не кайфово дивитись на таку картинку? З облич героїв прибрали почервоніння, мабуть, щоб не виглядали так, як Армін та Ерен. Плюс синці Юграма стали помітнішими. Це виглядає ще краще, адже на відміну від манги, він дивиться прямо в душу глядача. Після закінчення опенінгу іде адаптація частини 630 розділу, так як початок їх взаємодії ми все ж побачили ще пару епізодів назад, у сцені після титрів. І ось два друга стикаються по п'яні, і сцена їх поєдинку зроблена на високому рівні, без зайвих розтягнень і збереженою динамікою. В аніме при згадуванні Аусвелону нам не показують поранених квінсі. Баз палає, як і його шрифт, тоді як Кашелю наче як все одно, що там відбувається із його накама. Тим не менш, Роцкер знає про особливості сили Юха Баха і думає, що це йому допоможе. І як же він помиляється. І вони не просто зробили сцену розмови, а ще нагнали саспенса, покривши все тінями. Бо герой в манзі каже, що скоро буде ніч, а потім роблять акцент на очах, щоб переміститись у минуле, до травми, що стала причиною помсти Яхве. І подивіться на цю людину-павука. Хашвальд на пару секунд по стелі переміщається із одного краю стіни до іншого, і на відміну від манги, битва переривається не на арбалеті База, а на пострілі його пальця. Ми бачимо, як Базбі поводиться надмінно, тоді як Хашвальд – це загнаний у клітку хлопчик, який не проявляє емоцій і взагалі не розуміє, чому він такий слабкий, що навіть не може засвоїти Хелікбоген.
Хлопак кличе себе генієм, таким чином принижує самооцінку блондина, у якого немає друзів і батьків. І талант буде навчати і допомагати, аби вони разом стали гідними імені Квінсі. І після появи дядька ти розумієш, чому Юграм не хотів, щоб його назвали Юго, бо це поганяло навіює погані спогади. І сцена появи цього дорослого виглядає набагато кріповіше, і екранного часу у нього тут буде побільше. Імовірно, Хашвальд був жертвою сексуального насилля, чого лише тільки вартий його безжиттєвий погляд. І ми знову повертаємось у файт, де Баз поступово нарощує свою міць і знищує землю. І під вогнем ти бачиш текстурку розплавленого мармуру. Це чергова демонстрація відмінно проробленої роботи. І ось так дивишся на Юго у вогні з мечем і думаєш, а може зараз Ямамото вилізе і заюзає свій банкай. Потім вони взяли сценку із арбалетом з початку 631 розділу і трішки змінили контекст, щоб підготуватись до пострілу. І знову роблять акцент на очах. В очах Юграма видно порожнечу, тоді як у База полум'я, яке огортає його друга і нагадує про трагічне дитинство. Починає грати імбовий soundscape to Ardor. І що у нас було в манзі? Фреймик із Яхве, але в аніме це повноцінна різанина, в якій без будь-якого жалю підопічний Яхве вирізають населення замку, вбивство людей, які не чинять супротив. Без будь-якої цензури матері База відстрілюють голову, ламаючи психіку юному Роцкару. Ти бачиш красиве небо, в центрі якого розміщується лук, що знищиться навколо. На залишках цивілізації Юграм знаходить друга, який не здався і приклав всі зусилля, аби вони обидва вижили. Доповнили манга контент суттєво, так як нам показали, як саме Юграм здобуває свій меч, демонструють беземоційне обличчя під час розмови про долю дядька. Два травмованих підлітки без сім'ї були націлені на помсту, але цього більше бажав Базбі. Юго просто слідував за ним. Герої забрали коштовності і готові були почати тренуватись, аби відомститись. І просто погляньте на ось цей прекрасний кадр із замку. В ньому прекрасно все: і сам замок, і природа, яка була знищена світом Аусвелена. Нам показують рутину, якої не було в манзі, і в таких моментах вона тільки грає в плюс атмосфері тайтлу. Баз обіцяє навчити всьому Юграма, і ми бачимо, як вперше хлопчик посміхається. І раз мова зайшла про Ягве, то ось. Діалог мужика з пов'язкою та Бога був взятий із 631 розділу. Тут йшлась мова про новий загін, що буде називати Штренрітери. Все це потрібно, аби завоювати спільноту душ, що буде фатальною помилкою Яхве. Сподіваюсь, коли почнеться серіалізація пекла, то нам покажуть повну підготовку до цього протистояння, і в той же час Яхве стоїть з активованим Олмайті, що дозволить йому якнайкраще підготувати своє майбутнє. Він же спеціально не вбив База, так як знав, що він приведе Юграма. Дід Квінсі живе вже 200 років і за цей час встиг стати легендою. І тут Баз говорить цікаву фразу, що ХАШВАЛЬТ – це, можливо, унікальний випадок, саме тому він не може нічим оволодіти. І як же він був правий. Демонстрація тренувань була взята із манги, щоправда, лише в аніме ми можемо насолодитись природою. Особливо хочеться відзначити зимні пейзажі. Ну ви просто погляньте на цей кадр. І ось два хлопака біжуть, так як у місто прийшли штренрітери, і на кіноті робиться більше акцент, аніж це було у манзі. Особливо це стосується жінки, яка, не маючи суттєвого екранного часу, вдалося завоювати популярність і навіть отримати ім'я Накатіка Дезлок. Головний назначає хлопакам час, коли їм треба буде явитись, але горда мавпа не може ось так просто його відпустити. Ось вам ще один референс на Абарая Ренджі. Жаль, що вони так і не стали друзями. І як же круто і неочікувано почалась дужка Реацу. За цими всіма боями і техніками ти забуваєш, наскільки круто виглядали такі сценки у першому сезоні, демонстрували домінацію персонажа лише одним поглядом. І демонструється це теж класно, так як прибирається різкість, і ти наче як сам опускаєшся до цих героїв. Баз думає, що оберуть його, але Вусань шукав людину, що схожа на нього, яка може стати сильною, лише віддаючи та забираючи здібності. Унікальний квінсі, друга половинка. І це, блін, звучить дивно, знаючи контекст стосунків Блонда та дядька. Але тут Яхве нічого поганого не мав на увазі. Гладілки хлопаків були взяті із 633 розділу. ХАШВАЛЬТ не знав, що робити, бо об'єктивно не міг би прочитати думки друга, тому спочатку і противився Яхве і показував навіть характер. І тут мені подобається, як в голові База буквально проноситься флешбек. Плюс додайте сценку, де вони стоять один напроти одного на такому зеленуватому фоні. Виявляється, що весь талант База – це пшик, який не мав би сенсу без Юграма поряд. І хочете іронію, Ур'ю Ішіда зайняв місце Хашвальда, і той відчув емоції, які в той момент відчував Базбі. Ось вам справжня суть балансу. Звісно, від такої зради у База бомбанула, і він стріляє. Його друг ловить стрілу, і з прикольним кадром на очах ми переміщаємось в актуальний файт. Красиво все-таки були зроблені переходи. Він наносить своєму другові поранення у грудину, але навіть після чотирьох пальців Юграм не хоче атакувати свого друга, який, на відміну від Хашвальда, потрапив у немилість і був вимушений підніматись із самих низів, тоді як блондин відразу отримав найпочетніше місце І займався тим, що врегульовував конфлікти, погрожуючи смертною карою, відрізає руку своєму другові, яка своєю силою знищує все навколо. Все закінчується одним точним ударом меча. І тут присутній класний символізм. Ми не бачимо сльоз Хашвальда, їх роль виконує кров, залишена у формі сльозинки. Та й впевнена хода зникає після перемоги. Він шатається, втрачаючи власний баланс. І тому у битві із Ур'ю Ічідою він вже не буде виглядати таким холодним і буде проявляти емоції. Так помирає Базбі, Гін, який не зміг. Та й ХАШВАЛЬТ не такий простий, як здається на перший погляд. І наостанок ось вам відповідь із клуба Куба. В обох персонажів назви шрифтів були взяті із імен один одного, через те, що вони найкращі друзі. Так закінчилась одна із найкращих сюжетних арок у Блічі. Епізод неймовірний. Наступний епізод, як і поєма, присвячені битві між Ур'ю та Хашвальдом.